Настоятель завжди тішиться, коли приходить багато людей до храму. І коли приходить багато причасників. Ми завжди рахуємо ложечки, якими ми причащаємося. І по цьому можна визначити, скільки причасників було. І сьогодні теж повен храм. Я думаю, це пов'язано не з тим, що свята наближаються, і кожен хоче отримати подарунок. А це пов'язано з тим, що кожен з присутніх почув заклик Господній. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Наше життя – це труди, часто якісь негаразди. І свято, коли приходить свято, ми тішимося з цього, відпочиваємо душею і тілом. Так от такий образ свята ми бачимо і в Святому Письмі. Сьогодні Господь, звертаючись до слухачів, розповідає їм притчу про бенкет, який приготував господар. Розуміємо з вами, що господар – це є Господь наш Бог, а тих, кого Він кличе, це всі ми, які населяємо цю планету. Образ весілля і весільного банкету, він відомий людям ще Старого Заповіту. Пророк Ісая говорить про цей весільний бенкет Бога і людської душі. Великий бенкет. В чому ж велич цього бенкета? Чи в кількості запрошених? А ми знаємо, що після першого заклику, після другого заклику місця ще залишалося. Довелося ще кликати людей, щоб заповнити цей бенкет. Але не в кількості людей велич цього бенкету, а в тому, хто збирає на цей бенкет. І в тому, до чого закликає цей господар.
Не в їжі і питті сенс цього бенкету, а в правді, істині і життю, яке шукає кожна людина. Так, життя складне. І пам'ятаємо, що навіть Адам, а сьогодні ми згадуємо всіх праотців, і Адама, і Авраама, Якова, Ноя, Давида, Соломона. І Адам трудився в поті чола свого. І ці труди його були важкими не з-за того, що важко обробляти землю, а в тому, що душа його шукала Бога, якого він так легковажно втратив. І він бажав цієї зустрічі і дуже гірко плакав за втратою. Згадаймо Авраама, який хотів родючості і великої сім'ї, але прийняв подорожніх, в образі подорожніх прийняв самого Бога і розділив з ним свою трапезу, і отримав обіцяне. Згадаймо Ноя, який посеред безумства світу виявився один, хто беріг праведність в своєму серці і якому Бог доручив побудувати ковчег спасіння. І він виконав його завдання і спас себе, свою родину і по парі тварин та птахів, як заповів йому Господь. І рід людський продовжився. Праотці – це ті, хто почули заклик Господній і відгукнулися на нього. Лука розповідає нам про тих, хто, мов би змовившись, нехтують цим закликом, посилаючись на певні причини. Один говорить про поле. Поле – це символіка суєти цього світу. І він каже: вибач, я не можу прийти.
Інший говорить про волів. Це символіка матеріального світу цього. Він теж відмовляється прийти. Бачимо і третього, який, одружившись, приймає зовсім інше рішення і воліє краще залишитися з молодою дружиною. Бог кличе кожного з нас. І який відгук даємо ми на цей заклик? Тому що той, хто не приходить на бенкет до Бога, той обов'язково попадає на бенкет Ірода. Тому ми з вами кожну неділю робимо такий вибір. І тому присутність людей в храмі тішить, що є ті, хто чують заклик Господній. Є ті, хто шукає Його на протязі всього життя свого. Той, хто шукає правди і любові, той шукає Бога. Тобто всі ми шукаємо Його. І Він тішить те серце, яке припадає до Його грудей. Він милосердствує, Він благословляє, Він надихає, Він дає сили, дає мудрість, дає розсудливість, дає в наші серця милосердя. І головне, наповнює нас любов'ю, тією любов'ю, яку Він полюбив світ, любов'ю, яка забуває про себе, яка спасає інших. В ці роки випробувань для кожного українця і для всієї країни ми теж звертаємося до Нього і просимо, щоб правда, справедливість і мир оселилися в нашій країні.
Головне в наших бажаннях не розмінятися на тимчасове, на тлінне, на те, що минає, а зосередитися на головному. Правда, істина і любов. Хай вони оселяться в наших серцях і в нашій країні. І Господь буде нашим дороговказом, світочем. І Він приходить в цей світ, щоб бути в усьому схожим на нас. Він стає дитиною, безпомічною, яку треба нам з вами сповити, нам треба зігріти, нам треба захистити, нам треба зростити. І все це залежить від нас. Бог стає немовлям, щоб ми приклали зусилля і показали свої серця, люблячі серця, які не залишать в цьому світі без допомоги нужденних, сиріт, хворих, калік, кривих, сліпих, тому що на той бенкет Бог якраз і покликав таких, тому що звані виявилися недостойними. І гірко почути такі слова: «До віку ви не вкусите зі мною». Тому у нас є надія з вами. І цю любов ми відчуваємо, перебуваючи на спільній молитві.